Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке, цікаве відео по перепаковці ось такого акумулятора. І швиденька передісторія. Це акумулятор від Einhell на п'ять і дві ампер години. Купував його пару років тому на OLX в стані Б В. А за цей час користувався ним не дуже часто, але ось зараз затіяв ремонт в гаражі, почав використовувати і стикнувся з проблемою. Він почав дуже швидко розряджатися. Спочатку я подумав, що просто впала ємність банок, але розібравши його, виявилось, що там одна паралель просто вмерла. Так як тут акумулятор зібраний по схемі п'ять ес два пе, то одна перша паралель просто вмерла. А точніше, один акумулятор просто вмер, він не показує ніяку напругу і не бере заряд, а інший акумулятор суттєво втратив ємність. Там зараз ємність близько півтори ампер години. Акумулятори, до речі, тут використовуються ось такого формату ай сі ар двадцять шістсот п'ятдесят. Тобто вони на два міліметри товщі, ніж вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І постало питання, що мені робити з цим акумулятором. Звичайно, можна було просто відрізати дві банки неробочі і зробити один ес. Так як ємність всіх інших банок була в нормі і вона відповідає якраз таки заводській ємності в дві тисячі шістсот міліампер. Але я подумав і вирішив, що просто один ес акумулятора, ну тобто п'ять акумуляторів, мені буде замало. Тому що я планую використовувати гайку крут, болгарку акумуляторну, ну і струму мені потрібно більше і ємність також більше. Коротше кажучи, всі банки я розібрав, і з іншого акумулятора ось такого свого зробив ось такий. Але це, в принципі, вже тема для іншого відео. І недовго думаючи, пішов в інтернет шукати найкращі по ціна, якість, ємність акумулятори. Точно не скажу, чи взяв я найкращі акумулятори, але по ціні за ємність вони мені сподобалися поки що найбільше. І зупинився я на ось таких от акумуляторах. Це акумулятори від MOLICEL вісімнадцять шістсот п'ятдесят пе двадцять шість а. Замовляв я їх на сайті BePower, посилання я залишу в описі під відео. Обійшлися мені ці акумулятори в сімсот гривень. Це без доставки. Тобто один акумулятор коштує сімдесят гривень. А замовляв я їх десять, тому що в мене п'ять ес два пе акумулятор. Ці акумулятори, наскільки я розумію, Б В, тобто вони вже були в використанні. Або знову ж таки це акумулятори просто з розборок, які не були в використанні. Точної інформації я не маю, просто на сайті вона не вказана. І єдине, що мені не сподобалося з цими акумуляторами, це те, що в місцях, де була приварена стрічка попередньо, мені здається, вона була відірвана трішки варварським методом. Тому що на деяких акумуляторах просто на мінусових контактах були такі невеличкі деформації. І один акумулятор навіть був зі слідами такими прогорілими, ну тобто, мабуть, десь трішки підзамкнули якусь банку. Надіюсь, що замкнули якраз таки не цю банку. Ну і просто оці е, великі деформації корпусу, вони заважають е, просто нормально зачистити сам метал, щоб до нього потім приваритися. А якраз таки з мінусовим контактом потрібно бути обережним під час зачистки металу, просто щоб його наскрізь не протерти. Не знаю, чи всім так буде приїздити, але ну моє діло попередити.
І швиденько давайте пробіжимося по даташиту на ці акумулятори. Заявлена ємність дві тисячі шістсот міліампер, мінімальна напруга розряду два і п'ять вольти, максимальна чотири і два, струм заряду два і шість ампери, максимальний шість ампер. І максимальний струм розряду вказаний тридцять п'ять ампер. Єдине, що тут не вказано, чи це піковий струм розряду, чи це постійний струм розряду. На жаль, ось такий короткий даташит. Також тут ще є декілька графіків по заряду розряду. Кому цікаво, можете подивитися. Посилання на даташит я залишу під відео. Ну і ще один важливий параметр – це опір акумулятора. Після того, як я зачистив всі контакти, я переміряв опір. І як ви можете бачити, опір тут в середньому одинадцять і п'ять — одинадцять і шість міліом. Тобто, знову ж таки, опір банок повністю сходиться з тим, що вказано в даташиті. В даташиті вказано, що максимальний опір може бути двадцять міліом. Ну і як ви вже зрозуміли, це вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а це в нас двадцять шістсот п'ятдесят. Тобто різниця в товщині два міліметри. І для того, щоб ці акумулятори не бовталися в корпусі, я роздрукував ось такі невеличкі проставки, щоб акумулятори просто зафіксувати. З приводу ємності акумуляторів я зробив декілька тестів. Один тест я зробив на ось такій LiitoKala Li п'ятсот. Струм розряду був п'ятсот міліампер, струм заряду один ампер. Результати ви бачите на екрані. В принципі, ємність дуже близька до того, що заявлено в даташиті, а інколи навіть трішки більше. Ще декілька тестів ємності я зробив за допомогою електронного навантаження Atorch. Перший, знову ж таки, був з струмом розряду п'ятсот міліампер, ну це дуже близько до нуль два Сі. І по результату, знову ж таки, акумулятор видав навіть трішки більше, ніж заявлено в даташиті. І другий тест вже був зі струмом розряду в п'ятнадцять ампер. Результат тесту знову ж таки класний, тому що акумулятор віддав навіть трішки більше, ніж заявлено в даташиті. При цьому він нагрівся максимум до шістдесяти градусів. В принципі, це ви зараз бачите на екрані. Тому моя думка, що ось такі акумулятори для електроінструменту – це саме топчик. Єдине, що ми просто не знаємо, скільки циклів вони вже пройшли і скільки циклів вони ще зможуть пройти. На цьому балачки закінчуємо, погнали збирати акумулятор. Ну і ось так фінально виглядає моя зварка. Так, може це не дуже гарно, але точно надійно.
В деяких місцях може здаватися, що стрічка пропалена, але це не так, тому що стрічку я варив в два шари, і верхній шар міг трішки пропалитися, але на роботу це точно вже ніяк не вплине. А варив я стрічку в два шари, стрічка нуль цілих два десятих міліметра. Це звичайна нікельована сталь, тому що чистого нікелю в мене немає, міді в мене також немає. В силових місцях я проварював стрічку в два шари, а балансувальні виводи я проварював тонкою стрічкою в один шар, ну тому що там просто струму ніякого немає. Ну і можемо оцінити опір всієї збірки. Опір, як можемо бачити, тридцять один міліом. Як на мене, це дуже гарний показник. Якщо ви думаєте по-іншому, залишіть свої думки в коментарях під цим відео. Далі швиденька збірочка. Не забуваємо про термодатчик. Термодатчик має щільно прилягати до однієї з банок. Для того, щоб працювати правильно, і в разі перегріву банки він має вимкнути Б М С. Тепер ставимо акумулятор в зарядний пристрій, щоб перевірити, чи акумулятор повністю заряджений. Зарядний пристрій сигналізує, що акумулятор повністю заряджений, тому тепер ми можемо зробити тест на ємність. Знову підключаю акумулятор до Оторчу і буду розряджати його струмом в п'ять ампер. Ще паралельно я підключив до акумулятора SkyRC B шість Neo. Підключив його для того, щоб слідкувати за напругами кожної з банок. В принципі, на екрані все видно, розбаланс невеличкий є, але я думаю, що він не критичний. В фіналі бачимо, що акумулятор віддав п'ять ампер годин. Як на мене, це дуже класний результат. По суті, це такий самий результат, як віддавав цей акумулятор, коли був новий. Не знаю, як ви, а я переробкою задоволений. Знову ж таки, можна ще подивитися на балансування банок. А на цьому сьогоднішнє відео я буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Як завжди, дякую за лайки, дизлайки, особливо за підписки. І не забувайте, що найкраща підтримка каналу – це підписки. Більше підписок, більше цікавого контенту. Всім дякую та до зустрічі!